На цьому записі ви бачите, як посеред білого дня двоє невідомих на мотоциклі під'їжджають до білого Порше. За кермом авто популярна блогерка та колишня королева краси Іраку. Три гучних постріли лунають в елітному районі Камсара. Невідомі тікають з місця злочину, а авто потроху котиться вперед. А вже за секунду вибігає переляканий чоловік, аби допомогти пораненій дівчині. Восени на каналі вийшла схожа справа блогерки Тіби Аль-Алі, яка кинула виклик консервативним законам та обрала власний шлях. Вона йшла до мрії та попри всі заборони вибудовувала своє щасливе життя, поки одного дня його жорстоко не обірвали. Судячи з коментарів, вам відгукнулася ця історія, тому я знайшла подібний випадок. Тара Фарес народилася в Іраку у 1996 році. Її дитинство якийсь період було щасливим. Хоча й часто бракувало уваги батьків, адже дівчинка мала ще братів та сестер. Родина Фарес жила доволі бідно. У 2003-му маленька Тара на власному досвіді дізналась, що таке війна. Бої точилися у самому Багдаді за участі американських та британських військ. Вона на власні очі бачила, як руйнуються вулиці міста та як гинуть багато людей. Ці страшні звуки вона так і не зможе забути. «Я досі пам'ятаю шум війни», – сказала Тара в одному з останніх інтерв'ю. Батько Фатіс та мати Бушра спочатку були християнами, але на початку 2000-х вирішили прийняти іслам. Як відомо, Ірак – мусульманська країна, де панують традиційні патріархальні погляди. Для іракців дуже важливо берегти честь своєї сім'ї. Але, на жаль, обмеження поширюються на жінок значно більше, ніж на чоловіків. Тому вже з раннього віку дівчата мають дуже мало свободи навіть у виборі одягу, не кажучи вже про вибір чоловіка для себе. Чомусь саме від поведінки дівчат залежить честь всієї родини. Оскільки родина Фарес планувала залишатись в Іраку, їм потрібно було бути такими ж консервативними, як того вимагають звичаї. Проте Тара росла зовсім не схожою на типову мусульманку і не проявляла інтересу до наслідування традицій. Вона все більше бунтувала проти звичаїв і хотіла самостійно обирати свій шлях. Як не старались батьки вплинути на неї, все було марно. Тару більше приваблював західний спосіб життя. Вона зацікавилась модою та хотіла мати одяг, який би підкреслював її красу, а не приховував. Дівчина мала гарний, однак дещо екстравагантний смак. Будучи підлітком, вона вже носила високі підбори, експериментувала з зовнішністю і почала брати участь у місцевих конкурсах краси.
У 2013 році Тара Фарес таки перемогла в одному з них і отримала титул «Міс Багдад». А потім спробувала свої сили у конкурсі «Міс Ірак», де посіла друге місце. Тару це дуже надихнуло. Вона відчула, що може більше, варта кращого і готова взяти від життя найліпше. Проте її батькам зовсім не подобалися плани дівчини. Вони вважали її дикою та неконтрольованою, боялись, що її витівки та прагнення можуть погано закінчитися для всіх. Тому, коли Тарі виповнилося 16, вони видали її заміж за чоловіка, якого дівчина навіть не знала. Батьки самі обрали його без згоди Тари. Таким чином родина хотіла приборкати норовливу дівчину. Тара була дуже нещасною в цьому шлюбі. Мало того, що її видали за нелюба, та згодом ще виявилося, наскільки її чоловік жорстокий та аб'юзивний. Він завдавав їй багато болю та страждань, фізично знущався та піднімав на неї руку. Терпіти це дівчина більше не могла. Тому одного дня Тара просто втекла від нього до батьківського дому. Здавалось, що найстрашніше вже позаду, та й батьки усвідомили, що зробили велику помилку і охоче прийняли Тару назад. Її стосунки з чоловіком були розірвані, однак незабаром стало ясно, що Тара вагітна. Вона народила прекрасного хлопчика, якого назвали Аміром. Дівчина продовжувала жити у батьків, ті були щасливі мати онука. Тара сама від себе не очікувала, наскільки їй сподобається бути матір'ю. Вона обожнювала свого хлопчика і піклувалась про нього. 6 місяців Тара провела разом з маленьким Аміром, перш ніж до будинку увірвався її колишній чоловік. І не один, а разом з озброєною групою. Він прийшов в будинок родини Фарес, аби забрати свого сина. Тара була безсильна якось протидіяти йому та людям зі зброєю. Вона розуміла, що її чоловік мав зв'язки з ополченцями та впливовими людьми. Тому цей день був останнім, коли Тара бачила свого сина. І це біль, який вона нічим не могла приглушити. Та її колишній вирішив, що замало шкоди завдав Тарі. І згодом ще й злив її приватні інтимні фотографії в інтернет. Вгадайте, чи поніс він за це якесь покарання у консервативній країні? Та пережите не зламало Тару, а навпаки, дало сил боротись і не дозволяти нікому контролювати її. Пережите дійсно зробило її сильнішою. Вона вирішила, що від цього дня будуватиме життя за власними правилами. Згодом її колишній одружився з іншою жінкою. Тара усвідомлювала, що тепер ця нова дружина буде виховувати її сина Аміра. Серце краялось, та нічого з цим вдіяти вона не могла. Зате дівчина раділа, що жорстокого та підлого чоловіка більше нема в її власному житті.
Тара задумалась, що робити далі. Хотіла почати все з чистого аркушу. Врешті вона поїхала до Туреччини в пошуках себе. Вперше в житті дівчина відчула справжню свободу, наче дихати стало легше. В Туреччині вона могла бути собою без жодних страхів. Нарешті ніхто не критикував її, не ображав і не вказував, що і як робити. Там вона наважилась зробити декілька тату. І саме в Туреччині майбутня зірка відкрила для себе світ соціальних мереж. Вона завела сторінку в Інстаграмі та почала регулярно постити свої фото та відео. Також вона завела свій YouTube-канал, який згодом набере 120 тисяч підписників. Тара сама не очікувала, наскільки швидко стане популярною. Людей приваблювала не тільки її зовнішність, але й сміливість. Адже для дівчини іракського походження вона виставляла досить відверті світлини. Та не тільки це привертало увагу. Звичайно, у той період в соціальних мережах можна було зустріти багато інших вродливих іракських блогерок. Проте Тара Фарес виділялася серед них, оскільки вважалась досить суперечливою фігурою. Окрім того, що дівчина мала незвичайний смак в одязі, вона нерідко позувала у самій спідній білизні та робила гучні заяви і висловлювання. Все починалося як простий особистий лайфстайл-блог, де дівчина розповідала про тренди, подорожі, спорт, косметику та як робити макіяж. А ще постила моменти з особистого життя. З кожним днем кількість її підписників та підписниць стрімко зростала. Насправді, дуже стрімко, адже всього за пару років у Тари Фарес вже було майже 3 мільйони фоловерів у Інстаграмі. Навіть не кожна зірка може похизуватися такою великою аудиторією. Тара була нереально популярна на Близькому Сході. Блогерка постійно експериментувала з зачісками, кольором волосся, макіяжем, часто міняла образи. На більшості фотографій вона була одягнена в шорти, джинси, футболки та кроп-топи. Це звичний повсякденний жіночий одяг, який ми з вами звикли бачити. Однак для консервативного Іраку це занадто ризиковане вбрання. Через те, що популярність Тари росла все більше, дівчина почала отримувати пропозиції про рекламу від різних компаній і підписувати контракти з відомими брендами. З якихось причин вона вирішила повернутися на батьківщину і продовжити свій шлях впливової бізнес-леді саме там. Дівчина була сміливою не тільки в стилі одягу, але й у висловлюваннях. Інколи дозволяла собі робити заяви на політичні теми і не боялась критикувати корумпованих політиків. Не тому, що переслідувала якісь цілі, а просто тому, що не могла інакше, бо вважала це своїм обов'язком як громадянки. Тарі було важко мовчати про те, що її хвилювало, а слухало її 3 мільйони людей. І це важливий момент.
Влітку 2015-го обурений натовп вийшов на площу Тахрір, яка є символом протестувального руху, і вимагав поліпшення умов життя в країні. Тоді Тара різко висловилася про загибель одного з протестувальників. Блогерка була обурена тим, що поліція відкрила вогонь по людях, які боролися за свої права, і що це відбулось вже не вперше. На свою велику аудиторію дівчина заявила, що той хлопець став молодим мучеником. Найбільше блогерку хвилювала свобода людей та їхні права. Одна з її цитат звучала так: «О люди, проживайте свій день наповну, робіть те, що любите, зробіть свій вибір незалежно від того, подобається це іншим чи ні». Так вона закликала не боятись жити і намагалась надихати людей своїм прикладом. Тара з власного досвіду знала, як важко жити у світі, де жінки позбавлені прав. Вона особисто вирішила грати за своїми правилами і тому вважала, що кожна може це зробити, якщо захоче. Час від часу дівчина також виступала проти релігійних іракців, за що отримувала на свою адресу багато критики та образ. Люди називали її розпущеною, критикували, закликали покаятись і обзивали різними неприємними словами. Але блогерка не звертала уваги на хейт в інтернеті. Одним з останніх дописів дівчини в Інстаграм був: «Мене не лякає те, що є ті, хто відкидає існування Бога. Мене більше лякають люди, які вбивають, щоб довести його існування». У 2016 році, коли Тарі було 20, вона переїхала до Ербіля, четвертого за величиною міста у Іраку та столицю іракського Курдистану. Ербіль вважається ліберальним та безпечнішим для тих, хто сповідує християнство. Там дівчина відчувала себе більш захищеною. Батькам заявила, що буде жити сама. І ті знову не схвалили такий вибір доньки, оскільки не годиться незаміжній жінці проживати одній. Та з часом батьки побачили, наскільки щаслива Тара. Вона була самодостатньою сучасною молодою жінкою, яка спокійно могла забезпечити собі гідне життя, при цьому не будучи чиєюсь дружиною. Дівчина розривала всі звичні для іракців шаблони, хоч це було і непросто. До 2018 року вона вже була однією з найвідоміших зірок Іраку з великою базою фанатів та товстим гаманцем. У свої 22 Тара вже мала все, про що більшість могли лише мріяти. Блогерка перебувала на піку свого розвитку, багато подорожувала та несла свій меседж іншим. Та не все було так солодко, як би того хотілося, бо дівчина постійно отримувала різні погрози. В неї навіть обіцяли забрати життя. Однак Тара Фарес не вважала, що хейтери в інтернеті гідні того, щоб на них зважати та боятись, і всі залякування просто ігнорувала. Та схоже, що в кінці літа 2018-го у Багдаді почалось полювання на успішних та відомих жінок, які здавалися занадто привабливими і сміливими для патріархального суспільства, в якому вони жили.
За загадкових обставин відомі діячки почали помирати одна за одною. Спочатку з життя пішла Рафіф Аль-Ясері, яка працювала пластичним хірургом і була дуже відомою у соцмережах інфлюенсеркою. Місцеві називали її іракською Барбі. 33-річну красуню знайшли без ознак життя у власному домі. Причини смерті невідомі. Раша Аль-Хасан, популярна в інстаграмі б'юті-блогерка, також попрощалась з життям у своєму будинку всього через кілька днів після Рафіф. Влада заявила, що це сталося через передозування, але ніхто ніколи не бачив, щоб жінка приймала щось заборонене. Через це з'явились чутки про отруєння блогерки. А ще через місяць не стало відомої активістки, яка боролася за права людей, 46-річної Суат Аль-Алі. Суат брала участь в організації протестів із закликами до відновлення життєнеобхідних послуг після того, як на початку вересня в місті Басра була відключена електроенергія та з'явилися проблеми з водопостачанням. Активістка померла від вогнепального поранення. Невідомий в масці вистрілив в неї прямо на ринку посеред дня. Ці події посіяли паніку серед місцевих, а особливо серед жінок, які так чи інакше вели свою активну діяльність у соцмережах. Почались розмови про те, що в країні працює група екстремістів, які мають владу та зброю. І саме вони прибирають популярних жінок, які, на їхню думку, ведуть неприйнятний спосіб життя та шкодять суспільству. Тара якраз збиралася навідатись до свого друга Ахмеда у Багдад в кінці вересня 2018-го. Її не лякало те, що вже декілька жінок пішли з життя саме в цьому місті, і вона сама знаходиться в групі ризику. Ахмед намагався відмовити Тару приїздити, посилаючись на те, що для неї це може бути небезпечно. Однак Тара, як завжди, вчинила по-своєму. 26 вересня 2018 року Тара приїхала до Багдаду на своєму білому кабріолеті Порше, аби зустрітись з Ахмедом. Разом вони гуляли містом, їли бургери та добре проводили час. Потім поїхали до Ахмеда додому, аби подивитись кіно. Вони засиділись допізна, тому Тара переночувала у нього. Наступного дня, 27 вересня, був четвер. В той день дівчина спала досить довго і прокинулася вже після обіду. Ближче до 5-ї вечора Тара почала збиратись і сказала другові, що їй час йти. В неї була призначена ще одна зустріч. Одні джерела вказують, що дівчина хотіла побачитись з матір'ю, а інші пишуть, що на неї чекала подруга. Так чи інакше, але Тару вже не дочекалася в місці призначення. Ахмед провів подругу до її білого порше, почекав, поки Тара сяде у своє розкішне авто, та повернувся додому. Вже всередині він почув три гучні постріли.
Переляканий чоловік вибіг на вулицю і став свідком того, як її автомобіль помалу котиться вперед. Він підбіг до машини і побачив за кермом свою поранену подругу. Вона була ще живою. Чекати допомоги було ніколи. Ахмед посунув її, сів на водійське сидіння та поїхав до лікарні так швидко, як міг. Та, на жаль, лікарі не змогли врятувати життя молодій жінці. Коли вони констатували смерть, неочікувано задзвонив телефон Тари. Лікар відповів на дзвінок. Це була мати дівчини. Коли вона дзвонила доньці, то ніяк не очікувала, що невідомий чоловічий голос сповістить її, що дочки в неї більше немає. Материнський інстинкт чи збіг, але Бушар наче відчула, що з Тарою щось не так, і зателефонувала саме у такий жахливий момент. Як стане ясно згодом, по камерам відеоспостереження, двоє невідомих на мотоциклі під'їхали до авто блогерки. Один з них підійшов з пістолетом до машини з боку водія та вистрілив у Тару тричі – в голову, груди та шию. Після чого сів на мотоцикл до співучасника, і обидва зникли з поля зору камер. Потім на записі видно, як Ахмед вибігає з дому та кидається до авто своєї подруги. Все це сталося посеред білого дня у елітному районі під прицілом камер відеоспостереження, через що багато хто потім скаже, що це умисне вбивство було не тільки сплановане заздалегідь, але й так, щоб це потрапило на запис, щоб залякати інших і показати, що їх чекає те ж саме, якщо вони підуть проти системи. Вони наче хотіли сказати, що якщо ви поводитесь і виглядаєте як Тара, то вас чекає така ж доля. Оскільки нічого цінного у неї не вкрали, це ще більше доводило те, що нападникам потрібно було лише її життя. Друзі блогерки розповіли журналістам, що Тара говорила в останній час. «Я маю багато ворогів, які протидіють моїй роботі та воюють проти мене через мою присутність у соцмережах». Коли почали розслідування злочину, міністр внутрішніх справ Іраку та голова національної безпеки Касім Аль-Араджи на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що за вбивством Тари Фарес стоїть екстремістське угрупування, але яке саме він відмовився назвати. Можливо, сам боявся за своє життя. Він додав, що сили безпеки намагаються вистежити підозрюваних, щоб притягнути їх до відповідальності. Прем'єр-міністр Хайдер Аль-Абаді закликав до дій проти насильства над жінками, яке, за його словами, було організованим. Він наказав співробітникам Служби безпеки почати негайне розслідування, створивши спеціальний комітет для притягнення винних до відповідальності. Хайдер вимагав результатів вже протягом 2 днів. Та йшли місяці, а розслідування так і не зрушило з місця. Обіцянки та гучні промови залишились пустими словами.
У 19-му році голова національної безпеки звільнився з посади і знову звернувся до ЗМІ з новою заявою. Касім Аль-Араджі сказав, що було видано ордер на арешт трьох підозрюваних. Однак затримання так і не відбулось, оскільки, за його припущеннями, злочинців попередив хтось із верхівки. Всі троє позбулись своїх мобільних телефонів, щоб зачистити сліди, і просто зникли. Гіпотеза про те, що злочинців покриває хтось впливовий, дійсно має сенс, особливо враховуючи зухвалість, з якої було скоєно вбивство. Злочинці наче відчували владу та безкарність, не боялись ні свідків, ні камер на вулицях, як знали, що їм за це нічого не буде. Матір Тари боролась за те, щоб справу її доньки не передавали до кримінального суду, адже вважала, що Тара стала жертвою терористичної організації, як і інші жінки до неї. За законами Іраку, всім постраждалим від тероризму сім'ям виплачують грошову компенсацію, і Бушар хотіла добитись саме цього. Однак її зусилля були марні, і справу Тари Фарес було передано до кримінального суду. Та з роками жодних нових зачіпок у розслідуванні так і не з'явилось. Тару Фарес поховали у місті Ан-Наджаф, яке вважається священним. Невідомі вандали вже двічі намагались знищити її надгробок. А у 2021 році тато та мама Тари, на жаль, теж пішли з життя. Як саме, невідомо. Вони були поховані поруч з любою донькою. По цей день віддані прихильники молодої зірки, яка так раптово згасла, продовжують відвідувати її могилу та дбати про неї. Те, що сталося з Тарою, спонукало багатьох жінок Іраку, які досягли певних успіхів у кар'єрі та у соцмережах, або згорнути свою діяльність, або переїхати в іншу країну, оскільки кожна з них боялась за своє життя. Через 4 дні після вбивства Тари Фарес інша королева краси Шіма Касім, яка у 15-му році стала міс Ірак, теж отримала погрозу від невідомих. Вони надіслали їй повідомлення з текстом.
Ти наступна вже цього четверга.
Той факт, що всі попередні вбивства стались в четвер, викликав припущення, що до цього причетні одні й ті ж самі люди. Шіма опублікувала відео на YouTube, де говорила, що відомим жінкам Іраку загрожує бути забитими як курчата, та розповіла про погрози на свою адресу. Дівчина настільки злякалась, що перші кілька днів навіть боялася вийти з дому, а незабаром таки покинула країну назавжди. Кілька інших жінок, переважно активісток, також отримали погрози стати наступними. І знову згадувався саме четвер, як судний день. Багато з них були змушені залишити батьківщину, а ті, хто лишились, просто припинили свою діяльність і зникли із соцмереж.
Сторінку Тари в інстаграмі було видалено, але зараз можна знайти маленькі фан-акаунти, присвячені дівчині. Скоріше за все, її справа так і залишиться нерозкритою, а жінки Іраку ще довго почуватимуться незахищеними і відчуватимуть небезпеку навіть у власному домі. Тара Фарес прожила хоч і коротке, але насичене та щасливе життя, яке свідомо обрала для себе. Думки в інтернеті стосовно неї були різні. В соціальних мережах з'явилася маса теорій і припущень, що Тара поплатилась за те, що розлютила консерваторів, які вважали її поведінку провокаційною. Звісно ж, не обійшлось без любителів звинуватити жертву у тому, що вона сама винна в тому, що з нею сталося, бо спровокувала цей напад, бо не треба було фотографуватись у відвертому одязі та показувати тату, які вважалися неісламськими. Дехто звинувачував жорсткі релігійні угрупування у нападах і залякуванні ліберальних жінок, щоб в Україні не було бажаючих мати свій голос. А хтось підтримував вибір Тари Фарес бути собою справжньою попри всі заборони, бо лише нам обирати, яке буде наше власне життя, адже воно у нас одне.